двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала сімнадцять ударів по районах зосередження рашистських окупантів та чотири удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили п'ять пунктів управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів рашистів.
На півдні тимчасово окупованого Криму кацапи вирили окопи навколо радіолокаційної станції біля села Лазурне. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Ростов сталася пожежа у військовій частині. В ґау Курськ на міні підірвався Б Т Р прикордонного управління Ф С Б. Двійко енкаведистів поранено.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують безславно здихати в Україні. У Запорізькій області підтверджено знищення у попередні дні одного зенітного ракетного комплексу С триста, восьми одиниць військової техніки різних типів і складу боєприпасів рашистів. Поранено понад сто п'ятдесят військовиків Орди. Кількість ліквідованих песиголовців уточнюється. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року в районах населених пунктів Токмак, Титове, Чернігівка, Пологи та Бердянськ Запорізької області втрати окупантів склали три одиниці військової техніки різного типу, командний пункт, вузол зв'язку та близько двохсот тридцяти військовиків Орди пораненими. Інформація щодо знищених песиголовців уточнюється.